Віктор Муженко – генерал української армії, який був начальником Генштабу ЗСУ. Під час АТО він керував операціями на сході України, у тому числі ухвалював рішення під час виходу українських бійців з Іловайська. Втім, після звільнення зі служби Муженко став дедалі рідше з'являтися у медіапросторі. Telegraf UA розповість про те, чим запам'ятався генерал, а також де перебуває зараз і чим займається під час Великої війни. Майбутній генерал народився у 61-му році в селі Виступовичі, що на Житомирщині. Навчався у Ленінградському загальновійськовому училищі. Після навчання проходив військову службу у Закавказькому військовому окрузі та групі радянських військ у Німеччині. Там він у різний час обіймав посади командира мотострілецького взводу, роти та батальйону. Пізніше Муженко став офіцером відділу бойової підготовки танкової армії Прикарпатського військового округу. Після розпаду СРСР він закінчив військову академію Збройних сил України та продовжив службу. З 97-го року військовий командував танковим полком, механізованим полком, був начальником штабу та першим заступником командира танкової дивізії Північного оперативного командування. У 2003-2004 роках військовик перебував із миротворчою місією в Іраку як начальник штабу. Після цього закінчив оперативно-стратегічний факультет Національної академії оборони України. У 2005 році Муженка призначили начальником штабу та першим заступником командира 8-го армійського корпусу. У 7-му році він отримав звання генерал-майора, а через 5 років – генерал-лейтенанта. Певний час Муженко був депутатом Житомирської обласної ради від партії регіонів. У 12-му році військового призначили заступником начальника Генерального штабу ЗСУ. Ще за 2 роки виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов обрав Муженка першим заступником керівника антитерористичного центру при СБУ. Невдовзі тодішній президент Петро Порошенко призначив військовика начальником Генштабу і головнокомандувачем ЗСУ. Після Іловайської трагедії, коли росіяни розстріляли понад 366 українських бійців, Муженко припинив бути командувачем антитерористичною операцією. Тимчасова слідча комісія дійшла висновку, що ситуація під Іловайськом стала можлива через неадекватні дії начальника Генштабу Муженка і тодішнього міністра оборони Валерія Гелетея. Протягом 14-19 років Муженко був членом РНБО і головнокомандувачем ЗСУ. У 15-му році він отримав звання генерала армії, керував і брав участь у різних операціях в зоні АТО та займався реформою армії за стандартами НАТО. У 19-му році президент України Володимир Зеленський звільнив Муженка з посади начальника Генштабу. Також його звільнили з військової служби у зв'язку з проведенням організаційних заходів.
У 21-му році генерал розповідав, що працює в Центрі воєнно-стратегічних досліджень Національного університету оборони та науково-дослідному інституті ЗСУ. 24 лютого 22 року тодішній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний поширив світлину, де разом з Муженком працює над картами у Генштабі. Згодом Залужний подякував Муженку за підтримку, безцінний досвід та участь в обороні України. У 23-му році стало відомо, що Муженко – провідний науковий співробітник науково-дослідного інституту ЗСУ. Він періодично дає коментарі медіа, аналізуючи війну Росії проти України, ділиться своїм баченням бойових дій і робить прогнози на майбутнє в оборонній сфері. Відомий український генерал Сергій Кривонос особисто очолював оборону Краматорського аеродрому у 2014 році. Попри те, що у 21-му його звільнили зі служби у ЗСУ, після початку повномасштабної війни з дозволу Генштабу він очолив оборону київського аеропорту Жуляни. Втім, згодом військовик зник з усіх радарів. Telegraf UA розповість, як склалася доля генерала Сергія Кривоноса і чим він займається тепер. Сергій Кривонос народився у 70-му році в Кременчуці. Свій шлях військового він розпочав у 94-му після навчання у Київському вищому загальновійськовому командному училищі. Отримавши освіту, майбутній генерал розпочав службу у 10-й окремій бригаді спеціального призначення у селищі Первомайське. У 99-му вступив на навчання до військової академії. Обрав службу у 8-й окремій бригаді спецпризначення на Хмельниччині. Вже там кар'єра Сергія Кривоноса пішла вгору. Спочатку він став заступником командира бригади, а потім заступником командира і командиром полку. У 12-му році Кривонос очолив штаб високомобільних десантних військ ЗСУ. Російське вторгнення у 14-му році на той момент уже полковник Кривонос зустрів на посаді начальника штабу першого заступника командувача ВДВ. У жовтні 14-го року Сергія Кривоноса призначили начальником управління спеціальних операцій Генерального штабу Збройних сил України. У травні 19-го секретним указом президента України заступник секретаря РНБО Кривонос отримав звання генерал-майора. Проте вже наприкінці того ж року генерал почав втрачати посади та вплив, а влітку 21-го Кривоноса взагалі звільнили з військової служби у ЗСУ. Навесні 22-го року, коли почалося повномасштабне російське вторгнення, генерал Кривонос пішов добровольцем в армію. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний призначив його керівником оборони аеропорту Жуляни. При цьому варто зазначити, що на військовій службі Кривонос у цей час не перебував і на військову службу під час мобілізації не призивався. Ба більше, пізніше з'явилася інформація, що проти Кривоноса відкрили кримінальну справу у ДБР за його діяльність навесні 22-го року.
У 23-24 роках українці могли часто бачити Сергія Кривоноса як військового експерта у різноманітних ефірах на ютуб-каналах. Він активно коментував воєнні дії в Україні, аналізуючи їх через свій воєнний досвід. У березні 25-го стало відомо, що генерала призначили керівником Інституту глобальної громадянської безпеки на базі Академії військових рекрутів «Штурм» у Варшаві. Виявилося, що зараз Кривонос живе у Польщі та ділиться своїми знаннями та військовим досвідом поза Україною, а саме у країнах Балтії. З перших днів повномасштабного вторгнення генерал Марченко організував оборону Миколаєва і зірвав плани росіян пройти далі. З війська він звільнився у 24-му році, але боротьбу за Україну не припинив. Telegraf UA вирішив з'ясувати, що відомо про ветерана ЗСУ і чим він займається зараз. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Майбутній генерал народився 78-го року у місті Вознесенськ на Миколаївщині у родині військовослужбовців. Після школи Дмитро мріяв вступити на навчання до Одеського інституту сухопутних військ, але двічі провалив вступні іспити. Відтак до українського війська потрапив після строкової служби. У 96-му році Марченко був направлений в інженерно-саперний полк, який дислокувався в місті Бахчисарай. Там він дослужився до звання сержант і потім все ж вступив на навчання до Одеського інституту сухопутних військ. Після здобуття освіти він розподілений у 79-ту десантну бригаду. Станом на березень 14-го мав військове звання майор і посаду командира батальйону. Під час окупації Криму у березні 14-го року 79-та окрема аеромобільна бригада з Миколаєва висунулася в бік Красноперекопська і вночі дійшла до Чаплинки, очікуючи наказу до входу у Крим. Марченко на власному автомобілі під виглядом таксиста виїхав з метою розвідки в район Перекопського валу та Джанкойського аеродрому. Повертаючись до частини, військовий зафіксував велике скупчення російських військ, у зв'язку з чим операція була скасована. Пізніше були поїздки у Червоний Лиман, Сонцеве, Амвросіївку, Висота Браво та Ізваринський котел. Проїхавши на БТРі по кордону між Україною та Росією, Марченко зумів вивести з оточення 5 контужених військовослужбовців, серед яких були й жінки. Станом на жовтень 14-го року військовик перебував у лавах кіборгів. У вересні 15-го року Марченко був призначений на посаду начальника головного управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення ЗСУ. До його обов'язків входив перехід ЗСУ на стандарти НАТО у речовому і продовольчому забезпеченні. У ті часи українські ЗМІ характеризували Марченка як одного з головних двигунів реформ у цьому секторі. За твердженням представників партії «Європейська солідарність», до 6 квітня 22 року він керував обороною Миколаєва. Втім, голова Миколаївської ОВА Віталій Кім спростовував це. Наприкінці липня 22 року Марченко повернувся в Миколаїв, де працював над посиленням взаємодії ЗСУ та обласної влади, а також координував роботу партизанів. У жовтні того ж року увійшов до списку 25 найвпливовіших українських військових від НВ.
У листопаді 24-го року генерал-майор повідомив про своє звільнення зі служби у ЗСУ за станом здоров'я. За час служби він був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, орденом за мужність третього ступеня і був відзначений званням почесний громадянин міста Вознесенська. У червні 2019 року ДБР провело обшуки у Головному управлінні розвитку та супроводження матеріального забезпечення ЗСУ, яким керував Марченко, та низці пов'язаних з ним будівель. Заходи проводились у рамках розслідування закупівлі речового майна для ЗСУ за завищеною ціною. У результаті було вилучено 11 тисяч бронежилетів, частина з яких була буцімто сумнівної якості. Марченку обрали запобіжний захід у вигляді утримання під вартою на 60 діб або заставу у сумі 76 мільйонів гривень, хоча він не переховувався та співпрацював зі слідством. З порушенням законодавства військовика помістили не на військову гауптвахту, а у цивільний слідчий ізолятор, навіть попри те, що прокурор наголошував саме на гауптвахті. Тоді неурядова організація «Справа громад» розпочала кампанію «Фрі Марченко» зі збору коштів на внесення застави. Згодом стало відомо, що понад 3 тисячі громадян зробили внески на загальну суму понад 1,5 мільйона гривень. Решту грошей внесла родина п'ятого президента України Петра Порошенка. У результаті генерал вийшов із СІЗО під заставу. Офіційно генерал залишив службу у 24-му році. Після цього Марченко проходив лікування, а згодом стало відомо, що він створив благодійний фонд Марченко Foundation. На сторінці ветерана у Facebook зазначено, що він мешкає у Києві. Марченко активно веде сторінки у соцмережах, де ділиться світлинами свого сина і його здобутками у спорті. Також останнім часом генерал публікував відео із протестів проти закону 12414 і дописи зі сторінки свого фонду про допомогу ЗСУ. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.